Вітаю! Якщо у цей вечір вам нічого не хочеться, ви без сил, переповнені важкими переживаннями, то ці потягусі для вас. Запрошую просто м'яко потягнутися і наповнити своє тіло турботою. Намасте. Будемо починати із положення сидячи на п'ятах. Відмітимо своє положення, плечі завернемо назад і вниз, і м'яко пересунемо свій таз у ліву сторону. Витягнемо праву руку вправо до землі і з вдихом витягнемо ліву руку вгору. Видих, нахил праворуч. Глибоко дихаємо тут, відкриваємо грудну клітку, стараємось підійняти лікоть лівої руки. Глибокий вдих і видих. Відчуваємо м'яке витяження у лівій стороні. Поглядом дивимось вгору. Глибокий вдих. Можна тримати очі закритими. І видих. Ще вдих тут. І з видихом опускаємось та повертаємось в центральне положення. Змінюємо сторону. Та змістили у праву сторону ліву руку ліворуч. І з вдихом підіймаємо праву руку вгору і з видихом нахиляємо корпус ліворуч. Відкриваємо грудну клітку, поглядом тримаємось неба або стелі. Глибокий вдих тут. І видих. Дозвольте процесу дихання звільнити тіло від напруги. Вдих через ніс та видих через рот. Глибокий вдих, видих, м'яко завершуючи, повертаємось в центр. Далі зі вдихом ми підійматимемо таз, витягуватимемо грудну клітку, лікті назад, кактус і видих вниз в обійми себе. Вдих, кактус, тянемо грудну клітку, видих донизу, округлили спинку. Вдих, кактус, видих, обійми. Вдих, кактус, видих, обійми. І ще вдих, тянемось, видих, турбуємось. Вдих і видих.
Зі вдихом підіймаємо лише верхню частину тіла, витягуємо грудну клітку. І тоді м'яко переходимо в баласану і з руками витягнутими вперед. Зі вдихом м'яко починаємо крокувати кінчиками пальців вперед, стараючись тримати грудну клітку якомога ближче до килимка. І крокуємо доти, доки таз не опиниться над колінами. Глибоко дихаємо тут. Ви можете бути в опорі лобом до землі або ж своїм підборіддям. Якщо опираєтесь на підборіддя, витягнення грудної клітки буде глибшим. Глибокий вдих і видих. Вдих, видих через рот. Ще вдих, видих. Вдих. Витягуємо праву руку вгору, відкриваючи грудну клітку. З видихом занурюємось під ліве плече. Глибоко дихаємо тут, знімаючи усю напругу з плечей. Часто важкі емоції, безвихідь консервуються у наших плечах важкістю. І ця асана може м'яко допомогти зняти напругу з плечей та шийного відділу хребта. Глибокий вдих. Виринаємо з-під плеча, відкриваючи грудну клітку вправо. Видих, опускаємо руку по центру. Вдих, підіймаємо ліву руку, відкриваємо грудну клітку. Видих, занурюємось під праве плече. Глибоко і глибоко, і ще раз повторюся, глибоко дихаємо тут. Дозволяємо тілу розтанути в цій асані. Просто віддайтесь їй повністю, спостерігаючи за процесами в тілі, відмічаючи свій ритм серця та ритм дихання. Зі вдихом виринаємо з-під плеча, відкриваючи грудну клітку ліворуч. Видих. Опускаємо по центру руку, потягнемо грудну клітку і плавно перейдемо у позицію, сидячи із рівними ногами попереду.
Сідничні кістки в опорі до землі, плечі опущені, ступні натягуємо на себе. Маківка тягнеться вгору, вдих, витягуємось і видих, опускаємось в нахил до своїх ніг. Ноги можна тримати зігнутими для того, щоб відчувати контакт свого живота із бедрами, щоб розуміти, що спинка залишається максимально рівною. Опускаємо голівоньку та занурюємось у глибоке витяження. Також стараємось тримати свої плечі далеко від вух і даємо собі повний дозвіл максимально розтанути у цій асані. Вдих з опорою кінчиків пальців в землю. Підіймаємо хребет за хребцем угору. Руки також вгору. І тоді м'яко згинаємо ноги, тянемо зі вдихом руками вперед. І з видихом опускаємо хребет за хребцем аж донизу, поки не опинимось у чудесній інтеграційній асані, шавасані. Долоньки дивляться вгору, ноги розкинуті по сторонам, очі закриті. І яким би не видався ваш день, які б новини не прилітали сьогодні до вас, я запрошую вас подякувати собі за короткий та такий цінний час для себе. Подякуйте собі, що знаходите час на турботу та наповнення ресурсом, щоб жити та міцно стояти ногами на землі. Ваш ресурс – це велика цінність, адже саме з цього місця з'являється прояв. Лише у ресурсному стані ми здатні жити, творити та захищати свою любу країну. Тому ваша свідома турбота про себе – це теж великий вклад у спільну перемогу. Ви можете поставити це відео на паузу і залишитись розслаблені настільки, наскільки вам комфортно. А якщо відчуваєте бажання закінчити практику, м'яко підіймайтеся через сторону в положення насидячи. Подякуйте собі в обіймах за турботу про себе. Намасте!
Щиро вам дякую за те, що долучаєтесь до практик, обираєте провести свій час для себе зовсім трішки зі мною. Мені дуже приємно читати всі ваші відгуки, читати ваші хороші слова, а також мені завжди буде приємно почути від вас якісь критичні моменти або ваші особисті запити, на базі яких я буду складати нові практики, адже ми всі разом творимо цей час для себе. І також я запрошую вас долучатися до більш глибокого шляху самопізнання крізь інструмент йоги. Якщо ви відчуваєте, що вам відгукується практика зі мною, то в мене є вільні місця, щоб практикувати разом з вами у вашій індивідуальній історії. Це можна робити як онлайн, так і в Аліканте. Будь-яка з цих історій є однозначно ефективною, позитивною і приємною. Тому я чекаю на вас, і якщо вас цікавить більше деталей, то звертайтесь до мене особисто. Намасте!